Друзі, доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Ford Fusion, у нас гібридна версія, плагіновська, заряджаема. Е, можна на одній зарядці від батареї проїхати до п'ятдесяти кілометрів. Комплектація в нас S E, що включає позаду парктроніки, камера заднього огляду, подвійний склопакет на передніх дверцятах, повний безключовий доступ на всіх дверцятах. Покажу вам по салону. Електрорегулювання водійського сидіння, пасажирського, шкіра чорного кольору, стан пасажирського сидіння, сто чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу, вже в нас на шайбі, електроручник, вибір режиму руху на батареї, клімат двохзонний, штатна мультимедіа, карта перепрошита вже на наші, навігація, все працює на нашому язику, двигун робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Повний у нас мультируль, стан руля також без нарікань. Стан дверної карти бачите на своїх екранах. Е, у нас є пам'ять водійського сидіння на два положення. Та покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон для задніх пасажирів. Додатково ще є вентиляція від клімат-контролю, від кондиціонера, печки, що буде в самий раз у таку спеку. Саме те, що потрібно. Класна тачка, котра буде вас чекати в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, побачите автомобіль самостійно, потестимо з вами на тест-драйв. Купити можна у кредит, лізинг, trade-in, будь-який варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.